Запрошую вас присісти собі. Якщо хтось хоче, запрошую вас ближче трохи, бо я вас не бачу так далеко. Дякую, що ви сьогодні прийшли. Дякую, що ви є з нами. Ми сьогодні започатковуємо на вашій парафії Золоту книгу тверезості. Якщо можна, принесіть, я буду її тримати навіть. І хочу два слова розказати про цю книжку. Золота книга тверезості, вона почалася близько сто років тому. Це, це і ця книжка, яку зараз будемо започатковувати. Вона почалася близько сто років тому. Чому вона започаткувалася? Тому що в нашому народі була проблема тоді з алкоголем. І вона виглядала так, що люди пропивали все. Навіть пропивали своє поле, пропивали свою хату. В який спосіб? Узалежна особа, коли є в стані е, е, пиття, то він вже не соображає. Є такий момент, що узалежна особа вже не розуміє, що вона робить. І в той момент він йде в, е, в корчму, так тоді, і що п'є в борг. П'є в борг, п'є в борг. В кінці приходить корчмар і каже, знаєш, ти вже мені винен поле. І він не має чим віддати. І що? І в нього забирали поле, забирали хату. Навіть хтось мені казав, що навіть е, були випадки, навіть, що, знаєте, і, і жінку, і, і все на світі. І тоді наші священники, єпископи запропонували вихід. Вони не знали, що придумати. Не було ще придумано груп анонімних алкоголіків чи анонімних наркоманів, чи е, Аланон. І вони тоді придумали книгу тверезості. І кажу, слухайте, постом і молитвою. Так? Що можемо запропонувати, то пропонуємо. Давайте записуємося в книгу тверезості. Написали «Золота книга тверезості». Чому? Бо вона спасала людей. Тобто Бог через це, через цю книжку допомагав людям виходити з залежності. В який спосіб? Найперше, запрошували жінку, дітей, батьків записатися за своїх найближчих. Записатися для чого? Це є мій піст за цю особу. Так, я жертвую то, що я не буду вживати жодного алкоголю, не буду нікому наливати, не буду пропонувати, не буду силувати, не буду дарувати е, жодного алкоголю і, звичайно, не буду пити жодного алкоголю. І це є мій піст за когось. Так? За узалежнену особу.
І, і знаєте що? Ну не тільки це, знаєте, один владика, владика Сембратович, який боровся проти пияцтва, то його е, забрали з єпархії, бо тому що ті, хто продавали алкоголь, збунтувалися проти нього, їхали аж до Риму, всюди, підняли всіх на ноги і владику відкликали. Так? Бо сказали, що він не, не так веде єпархію. Тобто, що це не є, знаєте, що зразу всім, о, добре, що ви то робите. Бо є люди, які тільки наживаються на тому, так? Тобто хтось продає цей алкоголь, і хтось продає наркотики, так? І хтось продає папіроси, і все інше. Тобто, що на тому є, ну, злі, злі сили, які наживаються. І, і так почалася Золота книга тверезості. І виявилося, що спільними зусиллями, і також використовуючи цю книжку, вдалося тоді опанувати, що, що люди почали, переставали пити. Я коли почув за цю книжку, вже став священником, почув за цю книжку, то я собі подумав, добре, але щоби узалежнені не записувалися, бо ну як може хворий е, присягнути, що він не буде, наприклад, кашляти, так? Якщо хтось, от, е, хтось кашляє, ну, присягни, що ти не кашлянеш. Ну, якщо я маю, ну, якусь там, знаєте, е, потребу кашлянути, ну то кашляну. Нехай хтось присягне, наприклад, хворий на цукровий діабет, що він не буде більше хворий. Ну, знаєте, тобто, якби мені то в голові не вкладалося. Аж поки я не поїхав до Польщі, випадково я поїхав давати реколекції до Ченстохови. А там є монастир ізуїтів. Якщо хтось був в Ченстохові, то там на Гурці вони називають. На, на, на Горбочку є монастир ізуїтів. Я приїжджаю туди, здавало би це чисто випадково, розумієте? І я дивлюся, а в них є книга тверезості. Вони не називають її золотою. Е, я кажу, а відки у вас книга тверезості? А е, Ченстохова це та, як у нас, знаєте, вони називають по-польськи гуралі. Тобто це ті, хто живуть, так якби в нас гуцули. Гуцули то такий, знаєте, народ такий бойовий, так? Такий гордий народ. І ті, ті гуралі, одного разу прийшов до них до монастиря гураль такий, знаєте, з жінкою. Прийшов і каже, а там в них є ікона в церкві, в тому костелі. І каже, ікона Матері Божої. І він каже, я прийшов, щоби присягнути Богородиці, що я не буду пити. Той каже священник, слухай, не присягай, бо ти алкоголік, я тебе знаю, ти все одно будеш пити. Що будеш Богородицю? Що? Як я присягнув своїй жінці і тиждень не пив, то як я присягну Богородиці, я не буду пити місяць. Та ти не витримаєш. Ні, витримаю. Ти, ти кажеш, слухай, ти вже так дуже хочеш, то присягай.
Ну, але щоби то якось, знаєте, десь зафіксувати, коли я присягнув чи що, взяли просто зошит і почали записувати. Так? І так в них почалася книга тверезості, зовсім не маючи якби відношення до нашої книги. Коли я приїхав туди до них, в них в рік зараз, на сьогоднішній, так було колись, так? В них зараз записується п'ять тисяч осіб в рік. Плюс-мінус. Я кажу, слухайте, ну але як записуються узалежнені? Вони кажуть, слухайте, дуже просто. Гуралі – це люди, знаєте, слова. І вони, каже, приходять і каже, я не буду пити місяць, чи там два місяці, чи, чи рік, там, чи скільки. І вони йому зараз видають навіть образок. На образку є образок Матері Божої, ззаду на образку пишуть: присягнув з такого-то числа по таке. І той образок носять з собою. Чому? Бо як гураль зустріне гураля, запросить його на гостину, то той каже, давай вип'єш. Той каже, я не п'ю, бо я присягнув. Витягує образок. І як показує образок, то вони кажуть, що йому пити не можна. І вони йому не налиють, бо вони мають повагу до Матері Божої. Все, тобі не дамо. Тобто, знаєте, алкоголік алкоголіком, але є якийсь, знаєте, ще Божий страх, якісь, якась, знаєте, повага до Бога, навіть в тому стані такому сп'яніння. І, і зараз вони кажуть, чому так багато записується, бо з'їжджаються з цілих околиць. Наприклад, їдуть на заробітки. І пише, так, наскільки йдеш на заробітки? Бо поляки теж їздять на заробітки, так? Ми їдемо до них, а вони йдуть далі. І каже, їду на заробітки на місяць, там чи на три, так? Бригада їде на заробітки, то вся бригада приходить записуватися. Записується на ті три місяці і ще два тижні далі, щоб він як приїде, не пропив всі гроші, привіз додому гроші і зразу не напився, як приїде, то хоча б два тижні, щоб ті гроші віддав жінці, щоб щось купив вдома, так? Добре, порахували, три з половиною місяці, записалися. Наприклад, Ченстохова це так, як знаєте, я не знаю, що тут у вас найближче, то так у нас Трускавець, так відпочинкове таке місце. І господарі, які приймають тих агротуризм, знаєте, які мають свої санаторії, такі міні-санаторії чи щось, записуються на час сезону. Чому? Бо кажуть, як приїжджають гості, всі гості запрошують господаря, випий з нами, випий з нами. Він каже, я записався, я пообіцяв Богородиці, я не вживаю. Я колись думав, ну, кажу, ну але потім все одно нап'ється. Ні, каже, знаєте, то людина помало привикає. Раз записався, вже можна не пити. Другий раз, потім якась група, потім вже менше. Навіть якщо хтось, знаєте, не відразу вийде так, що хтось вже сьогодні присягнув, вже, вже все ніколи не п'є. Буває так, що ми навіть говоримо. Хтось приходить до мене і каже, я хочу щось з тим зробити. Що, яку маєш проблему? Я п'ю. Ну і що хочеш? Хочу менше пити.
Давай попробуємо. Скільки п'єш? П'ю півлітру в день. Добре, скільки хочеш пити? Хочу сто грам. Давай, але записуй. Кожного дня записуй, скільки випив. Добре, добре. Прийдеш за тиждень. Приходиш за тиждень, і що? Ну, не витримав. Ну то що? Давай ще раз попробуємо. Давай ще раз, знову. День, два, три, чух, зірвався. Що? Та щось не витримую. Давай ще раз попробуємо. Давай ще раз, попробуй ще раз. Ну і що? Знаєш що? То мені щось треба більше робити. Я не даю ради. А коли я йому зразу кажу, він не слухає мене. Я йому кажу, тобі треба зразу. Ні, мені не треба, що ти мені таке говориш? Розумієте? Тому деколи людині треба дати, дозволити їй, щоб вона сама до того дійшла, бо людина не усвідомлює собі. Розумієте цього? Тому ця золота книга тверезості – це не є магія. Слухайте, це не є магія. Це для того, щоб нам допомогти рахувати. Так? Я, наприклад, я, щиро кажучи, сам не дуже пам'ятаю. Я приходжу в книжку, подивився, коли я записався. Я записуюся від Пасхи до Пасхи. Так? То мені легше, бо я вибрав собі е, е, Пасху. Так? Натомість, якщо хтось не пам'ятає, наскільки, коли, візьміть, подивіться. Друга справа є, знаєте, ми як люди потребуємо підписати, записати, воно трохи нас мотивує. Хтось мені каже, ну а якщо, не дай Боже, зірвуся? Так? Слухайте, ну, ви беремо шлюб. Ніхто не хоче, щоб зраджувати, так? Ну, але буває так, що десь в шлюбі хтось зрадить. То що, шлюб не дійсний? Дійсний. Йдеш до сповіді, каєшся, навертаєшся і ще більше любиш свою жінку чи свого чоловіка. То не значить, що після того вже шлюб не дійсний, <laughs> бо я зірвався. Ні. Так само є з тою присягою. Якщо ви записалися на рік, і, не дай Боже, ви зірвалися, то вас далі зобов'язує присяга. Йдете до сповіді, каєтеся і вчитеся. Знаєте, бо ми би хотіли, знаєте, що би ми хотіли таблетку. Ми найчастіше кажемо, дайте мені якусь таблетку, я випив, проблем нема. Так не буває. Чому? Бо це не є тільки фізична хвороба, так? Узалежнення – це є хвороба цілої людини. І тому думання поміняти ми не можемо таблеткою, <laughs> розумієте? Нам треба перемінити наше думання. Як? Читаємо Слово Боже, ходимо на групи, е, спілкуємося з тверезіючими. Так? Нам треба поміняти середовище. Розумієте, якщо я поміняю середовище, знаєте, як кажуть, скажи, хто, мій, хто твій друг, я скажу, хто ти. Якщо я хочу записуватися в книгу тверезості, вам треба поміняти середовище. Ви не зможете спілкуватися з тими, хто хоче випити. Розумієте, якщо ви запишетеся і у вас вдома вже не буде алкоголю, до вас перестануть ходити ті, що хочуть випити. І ви маєте бути того свідомі. <laughs> Розумієте? Що як ви будете мати день народження, ми вчора говорили з одним таким чоловіком, і кажемо йому, щоб лише пити, наскільки? Ну, давай на місяць. Він каже, ні, ні, бо там буде день народження, там приїде мій брат. Знаєте, я не можу. Розумієте? Дорогі, так, Так не дасться, знаєте, не дасться, що і, і, і пити, і не пити, так не дасться, розумієте? Е, чому є також золота книга тверезості? Дорогі, бо легше є не пити зовсім, аніж, власне, трошки, деколи, на свята, на день народження, бо тоді не вдасться, бо ми зірвемося і зап'ємо. І то може бути останній раз. На жаль, хвороба не жартує. Чуєте мене? Ми собі можемо говорити про горілку, так знаєте, легонько. Дорогі, хвороба не жартує. Кожного дня сто п'ятдесят людей офіційно вмирає в Україні. Це не жарти. Це жарти, коли воно мене не стосується, так? Але коли помирає хтось мій близький, дорогі, знаєте, я дуже просив Бога, щоб мій батько не помер від алкоголю. Повірте мені, я дуже просив Бога. Знаєте, то, що помре батько, це ще для мене не було найстрашніше. Але щоб не помер від алкоголю. Бо це встид, це біль, я християнин. Як мій батько запився, то це ж самогубство. Як він міг запитися? Це, це, ну, розумієте, я, не, я, я цього дуже не хотів. І тому е, не можна жартувати з вогнем. Знаєте, е, для того, якщо ви приймаєте рішення, ну то приймаєте рішення і хочете його зі всіх сил виконати. Е, ми коли починали, Олександр питається мене, чи багато людей? Дорогі, великі речі починаються з малих. Так. Тому не бійтеся, що вас є сьогодні тут, може, нема переповненої церковці. Не переживайте тим. Головне, що якщо навіть одна, дві чи три особи запишуться, сьогодні почнуть своє тверезіння. Дорогі, почався процес. Бог через вас буде діяти. Написано, не бійся, мале стадо. Не бійтеся. Це не ваша справа. Наша справа зробити те, що від нас залежить, а Бог буде робити чуда. Бо Бог любить чуда робити. Ми читаємо Слово Боже. Майже кожна Євангелія чуда. То оздоровив, то ще щось зробив. Так Бог робить, любить чуда. І також любить чуда робити сьогодні. Звичайно, що ми запрошуємо, щоби записалися більше людей. Навіть якщо ви не маєте за кого записуватися, то попитайтеся сусіда, за кого записатися, тут маю на увазі в церкві. Чому? Бо якщо серед вас є особи, які би хотіли записатися, то вони встидаються, бо всі скажуть, о, подивися, вона має алкоголіка, вона се записує. Розумієте? Тому, щоб так на вас не тикали, будьте солідарні. Особливо ті, хто не має, може, в хаті алкоголіка, чи наркомана, чи, чи азартника, чи ще когось, то ви підіть перші, щоби за вами могли піти інші. Розумієте? Тобто, якщо вас це не турбує, то вам легше піти. Знаєте, я не п'ю алкоголю з дві тисячі шостого року. Чому? Бо я хочу бути солідарний з тими, кому не можна пити.
І мені легко є сказати, я не п'ю, бо я не маю з тим проблеми. Так? І тому я перший, коли я приходжу на гостину, я кажу, я не п'ю, мені навіть стакан не давайте. Я не п'ю. І що коло мене є особа, яка має проблеми, то їй легше тоді сказати, я також. Розумієте, аніж самому, коли всі скажуть, а ти що, хворий? Ти що? Та жінка тебе вже взяла під каблук? Ти що тут? Ти мене не поважаєш? Розумієте? І тоді він, він, йому легше є, коли я перший скажу. Тому я вас дуже прошу. Якщо ви насправді є віруючі, знаєте, ми сьогодні, я, вибачте, я не приїхав тут з нашою командою просто так. Я насправді вірю в це, що говорю. І якщо ви вірите в Бога і любите Бога, то зробіть це. Зробіть це заради інших людей. Слухайте, алкоголь не є найосновніша страва на столі. Без нього можна жити. Слухайте, це абсолютно. Наш патріарх, якщо ми є в церкві і довіряємо Богові, що Бог діє через патріарха, наш патріарх сказав, алкоголь – це отрута. Це не є лікарство. У нас є стереотип, алкоголь – лікарство. Ні, це брехня. Ви можете в Ютубі знайти, де патріарх говорить нас офіційно на живій парафії, говорить, алкоголь – це отрута. Розумієте? І ми, як, якщо ми є вірні цієї церкви, то ми також так кажемо. Розумієте? Е, хіба що, а, я маю свою думку, так, я маю кращу думку. Дорогі, е, якщо сьогодні це комусь поможе, що я не буду пити, то я не буду вовік пити алкоголю, якщо це комусь поможе. Розумієте? Тому я вас запрошую підтримати це, вимолювати це. Просіть отців, щоби хоча б раз у місяць служилася служба Божа за узалежнених, їхні родини, і запрошуйте чим більше людей на ці служби Божі. Просіть, щоби в той момент також записувалася знову цю книгу тверезості. Підтримуйте її. Слухайте, вона сама по собі, вона, це просто книжка. Розумієте? Але вона є жива тоді, коли ми з нею користаємо. Тому, знаєте, хтось приходимо до когось на парафію, там кажуть, а в нас же книжка є. Я кажу, добре, отче, а як там з записами? Та щось останній раз п'ять років тому хтось записувався. Ну то що з того, що вона є? Розумієте, то, то вона нічого не варта. Знаєте, в церкві може бути чудотворний образ, але якщо з нього ніхто не користає, то він буде просто собі стояв, <laughs> знаєте, він сам по собі нічого не робить. Коли ми користаємося цього, тоді воно діє. Алілуя! Я вірю, що, що на цьому місці, з цього моменту, в нас буде більше людей, які будуть молитися, пропагувати тверезість, підтримувати тверезість. Я запрошую також, щоб ви самі, бо має перше початися рух співзалежних.
Як почнеться рух співзалежних, будуть групи Аланон, так, будуть зустрічатися особи співзалежні, то за півроку, я вам гарантую, що за півроку тут постане група е, анонімних алкоголіків. Тобто перше, щоб почалася група анонімних алкоголіків, треба, щоб почалася група Аланон. Не наоборот. Розумієте, бо ми хочемо, моя мама завжди казала до мого тата: алкоголіку, перестань пити. Так? Але мама ніколи не думала, що їй також треба щось робити. Вона думала, тільки треба поміняти його. Розумієте? Ні, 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 дорогі. Мій тато сьогодні не п'є. Але моя мама по сьогодні не розуміє, що вона має мінятися. Вона далі до нього каже, ти алкоголік. Він не п'є. Але вона вже говорить, бо вона так привикла говорити, <laughs> розумієте? Вона далі так поступає, якби він пив, а він не п'є вже, <laughs> розумієте? Але їй треба мінятися, вона цього мусить, вона мусить це побачити. І щоб ви могли це побачити, вам треба ходити на групи, слухати, читати, цікавитися, вчитися, так? І тоді ви скажете, а, ясно, розумію. Тоді ви зможете допомогти собі і іншим. Україна буде тверезою, і прошу вас, щоб ви поширювали цю інформацію, поширювали інформацію про нашу комісію тверезості. Ми нічого не хочемо для себе, ми хочемо тільки, щоб була тверезість. Нам більше нічого від вас не треба. Якщо є особи, які вже є е, узалежні на такому, бо узалежнення має етапи, так, має стадії. Якщо вже є стадія, коли людина сама не може, тоді вже групи можуть бути замало. Людина може вже не розуміти. Людина може навіть узалежнена, вже навіть хотіти запитися, так? І тоді треба її взяти в реабілітаційний центр. Вона мусить пожити в середовищі, де немає зовсім алкоголю, пережити ці свої етапи тверезіння, і тоді щойно вона зможе користати з груп, груп анонімних алкоголіків чи інших, так? Але без цього може бути, людина просто не дасть собі ради. Тому, якщо є такі випадки, дзвоните до нас через отців, чи шукаєте нас самі і користаєте. Ісус не хоче, щоб помер ні один, чуєте мене? Ні один алкоголік, чи наркоман, чи, чи азартист. Це не є Божий план. Ісус заплатив за кожного. Кожному дає шанс, щоб він жив. Кожному. І тепер що? Наше завдання занести інформацію. Ми не зможемо нікого поміняти. Але наше завдання прийти йому сказати, слухай, ти не мусиш помирати від цього. Є вихід, попробуй. Візьми тіло, принеси. Ти не мусиш, бо ми багато живемо по почуттях. Що ти відчуваєш? Я відчуваю, що хочу випити. Не, не живемо по почуттях. Живемо по правді. А правда яка? Візьми своє тіло і принеси на групу. Це є правда. Візьми своє тіло і прийди сьогодні до церкви. Візьми своє тіло і їдь на реабілітацію. Не по почуттях, бо якщо я буду жити по почуттях, то я, я помру просто. Я помру, це не є жарти.
Почуття міняються, вони сьогодні можуть бути одні, другі. Почуття – це добре, але не завжди. Деколи почуття, знаєте, я деколи чую до дитини своєї, я би її побив, бо вона мене не слухає, так? Але я розумію, що я не можу жити по почуттях. Я кажу, дитинко, давай ж поговоримо, давай сядемо поговоримо, давай, може, завтра, бо я сьогодні чую, що я сьогодні киплю. То давай завтра поговоримо, так? Але прошу тебе, поговоримо, так? І наспокійно поясняю, п'ятдесятий раз пояснюю, так? Розумієте? А я би по почуттях, то я би ту дитину просто побив, <laughs> знаєте, я би не витримав. Тому я не можу жити по почуттях. Я почуття беру під увагу, але є правда. Правда це, що я дитину люблю, я її не хочу побити. І я, якщо навіть би в дитину накричу, то я потім жалію, на що я накричав на неї? Так я, я ж її люблю, я не хочу її, щоб, щоб вона плакала чи щось, <laughs> розумієте? Тобто почуттями треба керувати. Та навчитися керувати своїми почуттями. Я не можу просто дозволити, знаєте, пустити ліце, хай коні ведуть куди хочуть. <laughs> Ні, чекайте, чекайте. Коні можуть куди хочуть завести, не знати куди. Дорогі, записуйтеся не всі зразу. Так? Звичайно, що ви нічого не мусите. Дорогі, то нічого не станеться, як ви не запишетеся. Я вас запрошую, не чуйте ніякого примусу. Якщо ви не маєте сьогодні відваги, то запишіться завтра. Добре, щоб та книжка стояла десь ззаді, бо її часто ставлять спереді. Спереді людині треба вийти, всі на неї дивляться, вона встидається, боїться. Ні, ставте її ззаді. То немає різниці. Слухайте, цій книжці нічого не станеться, вона буде стояти ззаді. Головне про неї пригадувати. Час від часу хоча б. Гарного вам Божого, щасливого, тверезого вечора. Христос Воскрес!